Привіт! І давайте топ відео запишу, яке рознесеться по всьому інтернету. <laughs> Я сподіваюся. Як дізнатися або відчути, який рівень душі в людини, хто взагалі, яка суть людини з рівня душі на рівні душі. Дивіться завжди в ліве око. Ну, я не знаю, може це зеркально зараз відео записано, але ліве око. Ось у мене ліве око. Якщо ми дивимося в ліве око людини, ми бачимо її суть з рівня душі. Її душу бачимо. Ну, наприклад, якщо мене зловити і сфотографувати певним чином, у мене вже є такі фотографії, я їх викладала навіть. Ось. То в мене там дуже чітко помітна моя суть через ліве око. Ви можете по собі також дещо там продивитися, проглянути. Практикам це легше, легше всього продивитися. І в мене, наприклад, видно мою таку дуже древню суть, драконівську навіть. Ось. І там прям можна продивитися не те, що як ваші тотемні істоти, можна глибоко пірнути у суть душі і продивитися, через що пройшла душа, через який досвід. Ось. І плюс-мінус якого вона віку. Ось ви можете це побачити по лівому оці. А що ж нам показує праве око? Праве око – це ваші напрацювання в цьому втіленні, в цьому житті. І це ваша особистість, це опис вас як людини. І по правому оці можна побачити, яка у вас заточка, на що. Ну і взагалі, яка ви людина. Я пам'ятаю, мені партнер якось сказав, що в одній практиці казав, що я не можу звикнути до твого правого ока. Праве око – це говорить про нашу мету в цьому втіленні, про наші задачі в цьому втіленні. І в мене такий дуже прямолінійний погляд був тоді по правому оку. І дуже такий розкритий, чіткий погляд правого оку. Можливо, ви зараз також це побачите. І я просто така цілеспрямована. Я навіть якщо глобальні цілі, якісь масштабні ставлю, я йду до кінця. Мені ще казав про це мій колишній чоловік, що моя найвагоміша, така найсильніша якість – це йти до кінця. Він казав, що він так не вміє, ще не навчився цього. А я в собі це витреновувала і З рівня душі, звичайно, оці знання мої древні, вони допомагають мені. Я по власному прикладу розказую, щоб ви по собі якось прорефлексували і проаналізували власні очі, власні складові суті з рівня душі і сьогодення проживання сьогоднішнього буття. І з рівня душі ми можемо ці знання брати для того, щоб ми змогли йти вірним шляхом у цьому втіленні, не звертаючи кудись, і намагалися, скажімо, дійти до свого покликання, до своєї місії, тобто все встигнути, скажімо, да? Все прожити, зробити, особливо на духовному рівні. Це ж не просто про матеріалізацію якусь, я маю на увазі сьогодення, так, ваша особистість, вона тільки матеріалізує, ні, вона і духовно прокачує дуже багато всього. І по правому оку можна побачити, наскільки сильна людина, слабка людина, цілеспрямована, або там прокрастинацію страждає, або лінію, або там навпаки дуже активна, палка, або ще якась. А в мене праве око, воно таке суто дисципліноване і чітко знає, ясно знає, куди йти і що робити. Тобто, і ще я колись в практиці бачила так, що мене тільки завести, я як махіна можу дуже великий локомотив вести за собою. Ось. Але, ну, розумієте, майстри, вчителі, я також бігала дуже довго від власного покликання, і в мене вже простір зараз, куди б я не пішла, він каже, що вчитель, вчитель, ти вчитель. І вже від цього не втечеш, тому потрібно бути вчителем і бути на своєму місці. Тоді буде все окей з вами, не буде там перекошуватися якось ваша доля і тощо, тощо. Ось просто приймайте власні сторони і не думайте, що якщо у вас особистість там з якоюсь слабкістю, можливо, вам оцю слабкість потрібно прожити в цьому житті, в цьому втіленні. Проаналізуйте, подумайте, пофілософствуйте, розгляньте себе більше, глибше через очі. Очі – це дзеркало душі, дзеркало нашої суті, тому пірнайте в власні очі або в очі вашого партнера, партнерші. Тоді пізнаєте глибше один одного, ось, або своїх близьких, рідних. До речі, про рідних також намагайтеся згуртовуватися, берегти, цінувати, любити, тому що це наша опора. І я десь вже казала про це, а це в школі казала, що <clears throat> Наші рідні – це наша опора, це наша підтримка, і це також наша духовна сім'я, і якою б поведінкою не володіли члени нашої родини, вони також нас дуже-дуже прокачують, повірте. Кожен по-своєму розкриває в нас якості, якісь нові, відшліфовані завдяки своїй поведінці, які вони транслюють вам. Ось. Так, розказала. Ну, розглядайте власні очі, дивіться, пірнайте в очі, дивіться, що там сховано в них. Це дуже цікава така теорія. Це мені підсвітила колись також дівчина, практикуюча в розстановках. Ось. І там дуже чітко видно. Просто коли входиш в розстановки, я дуже багато практикувала розстановки у свій час, і коли входиш, там відразу видно, особливо в ролі, чи ти вийшов із ролі, чи ні. Це по очах видно. Відчутно, помітно. Ось. Так, все. Будуть запитання, пишіть, коментарі пишіть. Школа вібрацій на частоті зцілення, самозцілення відкрита для участі. Пишіть, цікавтеся. І жива зустріч Шактіанської обійми будуть в цю неділю, 15 червня, вже-вже скоро, дуже скоро. Тому долучайтеся, хто ще не долучився, не соромтеся. Можливо, в когось будуть відкриття, те, що я бачу, і дуже такі дихаючі також, енергетично дихаючі відкриття. Тому до нових зустрічей. Па-па! З вами була Любов.